Всім привіт! Це «Маю що розказати». Мене звати Руслана, і сьогодні я починаю випуск далеко не так, як завжди. Зазвичай я починаю з питання або з фрази, яка стосується теми. Але сьогодні я захотіла зробити абсолютно трошечки по-новому, по-іншому. Я маю тему і буду на неї говорити вільно. Тобто no scripted. Пам'ятаєте, я якось згадувала в минулих випусках, що я хочу бути менш сценарною. І, напевно, сьогодні саме той день, коли я хочу спробувати повністю відкинути сценарій і подумати, посаморефлексувати, поговорити на тему, яка досить таки, для мене цікава. Думаю, вирізати я тут буду мінімально, адже мені здається, дуже класний є формат, це просто як ніби ти слухаєш голосове від своєї подруги. Сьогодні я буду вашою подругою і буду вивалювати інфу. Можливо, особисто, можливо, ні. Я абсолютно не маю ніякого уявлення, що вилізе з цього рота сьогодні. Тому, так як це неочікувано для вас, так це і неочікувано, напевно, і для мене. Тема сьогоднішнього випуску є, чого ми хочемо подобатися іншим людям, чого ми прагнемо постійно шукати схвалення і реально задовільняти чиїсь погляди, аби просто отримати оце ж схвалення, про яке я тільки що й сказала. Дуже класно сформульовано, напевно, ви мене не зрозуміли, але я думаю, що в цьому є якийсь сенс. Власне, зі сторони дівчат особливо, жінка завжди намагається сподобатися не лише чоловікам, але й іншим жінкам. Якщо і не в хорошому плані, то в поганому, як мінімум, аби позаздрили, аби подивилися, яка класна, аби, не знаю, брали приклад. Різні є варіації, чому ми так прагнемо бути взірцем, або ж людиною, яка дратує, я не знаю, але оце бажання постійно всім подобатись, воно, мені здається, руйнує твою індивідуальність, і ось чому я так думаю. А коли ми поглянемо на інстаграм-стрічку зараз, не знаю, як в кожного, але у мене вона така, знаєте, генералізована. Я маю на увазі, типа, там основне з всього, що тільки можна. І, коротше, якщо так глянути на загал, то дуже багато однаковості. І про це я говорила в випуску «Чому всі однакові», але я це говорила в контексті зовнішності. Але, знаєте, ця однаковість притаманна не тільки зовнішностям. Це і про хобі, про навички, про роботу, і, в принципі, у всьому є якісь тенденції. І якось останніми роками ці тенденції стають настільки такими, знаєте, блін, популярність зашкалює, що всі навколо починають займатися одним тим самим, що ми по факту стаємо однаковими людьми. І буквально сьогодні я дивилась відео, коли обідала, це про те, що оце ми не вміємо відпочивати. Пам'ятаєте випуск, я говорила, що я трошечки з цим борюся. Так от, відео було про те, що воно почалось з того, що дівчинка записала TikTok, в якому сказала, що всі блогери Нью-Йорку, інфлюенсери, однакові, більшість, що вони, у них однакові браслети, там якісь звички, що вони матчу роблять, ходять на пілатес, показують якісь ці співпраці, та і, в принципі, отакий день один за одним повторюється. І на що там дівчинка, яка авторка каналу, вона розказувала про те, що вона згодна з цим, що реально дуже багато однаковості, і це не тільки це те, що це сказано про контекст чисто нью-йорківських інфлюенсерів, але я вважаю, що це така глобальна проблема, що трендовість стала таким, ну, трендовість в речах стала абсолютним наслідуванням у кожного, і кожна людина чомусь намагається стати однаковою. Мені здається, це все йде від того, що ми бачимо, що це подобається іншим, і починаємо це робити. Це я так приплела це до своєї теми. Але я думаю, це дотично. Типу, люди розуміють зараз, не люди, окей, боже, не люди, люди. А ми розуміємо, що, припустимо, ми бачимо одну і ту саму модель ведення блогу, яка складається, наприклад, з наступних факторів. Це ті, що я бачу найбільше, які повторюються завжди. Це дівчата приємної зовнішності, худенькі, все добре, або з такої трошки більш спортивної фігури, але не сильно. Обов'язково у них є в гардеробі пов'язочки на голову, обов'язково є ці легінси такі, що розклішоні внизу, якісь топіки, маєчки, обов'язково білий tank top, обов'язково це must have. У них у всіх є залежність від матчі, залежність від занять пілатесом, трошки рожевого кольору в стрічці, робота або контент-крієйтора, або інфлюенсера, або якогось міні-нішевого бізнесу, у деяких є подкасти, але, в принципі, вони всі займаються, вони, знаєте, переходять з однієї сфери в другу, вони всі займаються однаковим, і ми бачимо цю модель. І, можливо, ми розуміємо підсвідомо, що це подобається багатьом людям, адже такі інфлюенсери набирають досить велику аудиторію, значить, якщо це набрало один раз аудиторію, то набере і другий раз. І, можливо, це тому і ми і копіюємо ці моделі поведінки і моделі життя. Але, чесно, мені це так не подобається. Я не люблю, коли люди стають іншими. Я не люблю, коли ми втрачаємо свою ідентичність. Я не люблю, коли ми, типу, знаєте, в кавичках надихаємося іншими і тим самим створюємо якусь нову реальність, нову себе. У мене особисто моя стрічка складається з наступних речей. У мене зараз дуже багато спорту. Мені здається, Інстаграм підштовхує мене займатися спортом, до якоїсь активності. І спорт, дивіться, він ділиться на такі категорії. Я бачу у себе в стрічці людей, які бігають, людей, які стрибають на скакалці, людей, які займаються пілатесом однакових, і зал, так, і джим, жорсткий джим люди. Коротше, із цього спектру мені найменше подобається бігати. Я ненавиджу бігати. Типу, я бігаю тільки, якщо мені грозить небезпека, загрожує, або я запізнююсь на автобус. Типу, в інших варіантах я не бігаю, я не люблю. Єдине кардіо, яке я для себе розглядаю, яке мені, в принципі, вкатує, це або велосипед, або стрибки на скакалці. Супер, це мені вкатує. Але, знаєте, оте, що, ну, у мене є спектр вибору. В принципі, в будь-якій сфері у мене є спектр. Є видима частина цього спектру в наших соцмережах, які зараз, типу, набирають оберти, такі як пілатес. Уже таке набрав обертів, що я не знаю, з комплексу вправ зробили естетику і ціле ком'юніті. Я нічого не маю проти, звісно, але звучить, як ніби я маю. Просто я не маю претензій до самого пілатесу, ви не подумайте. Я маю претензії створення культу навколо оцієї естетики, воно комплексом іде. Воно йде матча, рожевий і пілатес. Воно все отак от воно разом працює і іде ножка в ножку. Оце мене трошки так кумарить. Ну, не то, що я злюся, чим я там пишу якісь гнівні коментарі таким інфлюенсерам чи блогерам, мені, чесно, ну, трохи все одно. Але я помітила, що це більше і більше і більше, і я просто не бачу чогось нового, я не бачу нових облич, я не бачу нічого цікавого. І я нещодавно також дивилась відео, яке... Розумієте, що я будь-які ідеї черпаю з якихось або відео, або життєвих ситуацій. Це тільки, мені здається, два варіанти, як в мене виходять ідеї для відео, ой, для подкастів. І, коротше, було відео про те, чувак говорив дуже цікаву річ, що Боже, я забула річ. Він говорив про те, що останніми роками не з'являється нічого нового. Типу, він порівнював красу 90-х, всяку, не в плані красу як людську, а типу, який був інтер'єр, які були авто, які були способи життя, все було різне, все було нове, кінематограф, купу нових. Якщо ви поглянете, це приклад з його відео, якщо ви поглянете на останні, те, що виходить в кінотеатрах, останні ці стрічки, то більшість з них це сиквели, рімейки або екранізації якихось коміксів, романів. Нічого нового, нема нових історій. Найпопулярніший фільм, який зібрав в цьому році касу, був «Майнкрафт» по грі. Нічого нового. Або Ліло і Стіч, які були випущені ще, мені здається, до мого народження. Може, ні, десь в цьому районі. Типу, нічого нового. Ми просто стали копіювати те, що ми уже робимо, і отримувати ті ж самі гроші. Ніяких нових ідей, нічого нового. І от, можливо, це саме і до оцього блогінгу можна приплести. Але це я щось дуже відійшла від теми, чого ми хочемо всім подобатись. Повертаюсь до соціальних мереж. Коротше, якщо поглянути на цю тему зі сторони соціальних мереж, то дивіться, ми вже таки підсіли на цю голку дофамінової насолоди постійної, ми потребуємо цієї дози. І ми знаємо оцей, знаєте, алгоритм. Типу, лайк я отримую, значить, я комусь подобаюсь, трошки в мене радість просинається. Особливо я на кожен лайк реагую, ну, на сторінці свого подкасту. На свою сторінку мені не так, типу, мені не те, що байдуже, але я не так сильно, знаєте, трясусь. А тут я трошечки впахую, то я зацікавлена в тому, щоб мене оцінили по достоинству. Коротше, і цей процес у нас в голові вже настільки автоматизувався, що цей дофамін виробляється, коли ми отримуємо якісь схвалення, одобрення, лайк. І деякі люди настільки сильно на цьому помішані, що от вони стають там блогерами, і їхня основна ціль – це подобатися людям. Ну, їхня робота – подобатися людям. Якби вони нікому не подобались, на них би ніхто не підписався. І я поважаю тих, хто має свою думку, має свої принципи, моральність якусь, веде чітко свій блог зі своїми цими принципами, показує їх, транслює якусь інформацію, несе користь або розважальний контент, несе свою місію. Коротше, якийсь наповнений блог я дуже ціную, адже він багатогранний, в ньому видно персонажа, якщо він ще й унікальний, типу такого немає другого, якоїсь копії, я взагалі вищу. А В той же час мені не дуже вкатують ті блоги, там, де, вибачте, я вже таке вже бачила 100-500 разів, от це з цією же матчою і з цим же пілатесом. Я ж кажу, я не проти цього напою, я не проти пілатесу як заняття спортом. Мені просто не подобається, що це створився культ. Боже, як я звучу дуже грізно. Звучу як хейтер. Sorry, я не хейтер. Я не хейчу, я просто не розумію, чому так все <laughs> відбувається. І я впевнена, що декілька місяців і пілатес зникне з наших радарів. З'явиться новий виток або трансформується в щось нове. Як тільки з'явився Інстаграм в нашому житті, ми стали залежними від отримання схвалення такого онлайнівського. Ми і до цього хотіли подобатися іншим, адже це приємно, коли ти подобаєшся іншим, отримувати компліменти. Взагалі, оце от парадокс, що чим красивіший ти, тим легше в житті тобі живеться, адже красивому личку багато чого дозволяється, як то кажуть. А інтернет це трошечки, знаєте, прибільшив. Алгоритми просувають людей, які є гарними, які є привабливими. Це прокат, що навіть твій контент не несе ніякого розумового наповнення. Типу, ти просто можеш бути гарненькою дівчинкою і отримувати лайки, вподобання і гроші. І саме, напевно, оця модель в голові, яка вибудована, що якщо ти гарна і тобі легше жити, можливо, і працює цим от спонукаючим моментом постійно бути гарнішим, аби отримувати більше, це якщо стосується гарних людей вже з народження, або тих, хто, Боже, по якимось канонам, стандартам не вписується, трошечки самооцінка падає, і бажання сподобатись росте, і теж робиться куча операцій, і намагання себе змінити. Подобатися іншим – це приємно. Так, я не сперечаюсь, не класно не подобатись нікому. Типу, ти можеш казати, що тобі все одно на думку інших, ти можеш казати, що я взагалі живу тільки по своїм якимось канонам, стандартам, мені пофіг, що про мене подумають, але насправді всім нам не пофіг. Навіть якщо ми кажемо і кричимо, що нам пофіг, насправді ми саме та людина, якій найбільше не все одно, що про нас подумають. Ми хочемо подобатись, ми хочемо отримувати увагу від інших. Адже, це приємно, я не знаю. І от коли ми не отримуємо цієї уваги, то, можливо, це наш шлях розділяється на два шляхи. Ми намагаємось отримати її будь-яким шляхом, або ми намагаємося привернути увагу не своїм зовнішнім виглядом, а якимись іншими цими вчинками. Наприклад, Ці блогери, які треш-блогери, які роблять всяку дурню, можливо, вони своєю зовнішністю і своїми якостями внутрішніми нікому не були потрібні, або ж не були нікому цікаві, то вони вирішили піти в ту сферу, по-перше, яка принесе їм багато грошей, по-друге, цим вони точно привернуть до себе увагу, до своєї особистості. Але, правда, яким шляхом? Чорний піар – це теж піар, але репутація дуже цікава. Я дуже сміюсь. Я не пам'ятаю, в кого я це бачила, цей відос. У мене відсилки одні на відео. Коротше, це було дуже смішно. Це був українець, і він робить повну дурню. Він, коротше, одягає костюми, і він був в маці, він заходить на кухню туди і щось там робить. І, ну, з цього відосу я посміялась, ну, типу, дурачок, ахаха, а потім було відео, там, де він зайшов в магазин техніки, і, коротше, чи в костюмі балерини, чи що. Це, знаєте, коли був популярний, він і зараз популярний, але тоді був пік цього брейнрота, цих всяких тралалео, тралала, і він щось, от мені здається, під щось таке, він заходить в магазин техніки, крутиться, крутиться, і, коротше, збиває телевізор величезний, який падає, і охоронець замість того, щоб його зупинити, там щось відтягнути від того телевізора, він взяв, потоптався по телевізору. Він, коротше, це смішно, але навіщо людина нормальна в здоровому розумі буде чинити такі дії? Буде там заходити в якісь місця, які не для всіх призначені, або ламати щось, або кричати, голосно поводити себе, робити якісь абсурдні дії на публіку. Тільки для того, щоб привернути до себе увагу, отримати ті ж самі лайки. Бо якщо вони навіть от на дивну людину, на публіку, припустимо, ніхто не зверне увагу, типу, ай, дурачок, то в інтернеті тебе обов'язково полайкають і ти нормально так прославишся. Такий шлях отримання цієї уваги. Буду чесною, я також людина, і мені хочеться подобатися іншим людям. Не тому, щоб отримати якісь плюшки, типу, в житті, чи там легко мені жилося, щоб просто щоб бути хорошою людиною. Бо коли ти подобаєшся людям як людина, то це класно, типу, ти спілкуєшся, комунікуєш, але я маю на увазі, звучало, звісно, не дуже гарно, типу, що <laughs> класно, коли ти подобаєшся людям. Ну це непогано подобатись людям. Я проти того, щоб робити нову себе, аби подобатись людям. Я залишаюсь завжди собою.
І тут уже залежить від людини, з якою я спілкуюся, подобаюся я їй чи ні. На це я, на жаль, вплива не маю. Але в моїх інтересах я хочу сподобатись людині. Не всім. Деяким людям я не хочу подобатись, мені все одно. А деякі люди мене цікавлять, і я хочу проявити себе з гарної сторони, тому так, я хочу подобатися людям. Але я ні в якому випадку не хочу підлаштовуватись під якісь вподобання цієї людини, аби їй врешті-решт сподобатись. Коротше, я не знаю, з чим це пов'язано, але слухайте наступний жарт. Коротше, пам'ятаєте, я сказала на початку випуску, що я хочу бути абсолютно без сценарію сьогодні. І я тільки що захотіла прогуглити один момент, типу, з чим пов'язані причини цієї потреби, що ми хочемо всім подобатись, і в мене просто не працює інтернет. Я не знаю, в чому причина, я перезагрузила роутер, нічого не помогло. Так що зробить це мій хлопець, я не знаю, що з цим робити. Так що, ну, походу, доля каже мені, записуй, Руслана, від чистого серця. Але що точно можна виокремити з причин, чому ми хочемо всім подобатись, то це 100% буде низька самооцінка, це 100% потреба в схваленні, це 100% це. Знаєте, коли вам в школі хтось подобався, ви намагались вести себе на... Ну, я не знаю, як ви, але я за себе кажу, я намагалась себе вести трохи екстра, трохи мене було занадто. Я хотіла привернути увагу до себе такими діями. Але це абсолютно дитяча така поведінка, що я потребувала уваги від когось, і я хотіла її отримати шляхом привертання уваги, будучи трохи там загучною або контактувати трохи більше, чим я контактую з іншими людьми. І це окей. А коли ти вже дорослий, то така потреба в увазі – це вже не здорово. І це як мінімум причина сходити до психолога. Отакий у мене був потік думок стосовно того, чого ми хочемо подобатися іншим. В першу чергу, ребята, працюйте над своєю самооцінкою, бо якщо у вас все окей з самооцінкою, ви не будете старатися зробити з себе чорті що з боку бантик, аби подобатися іншим. Це моя головна порада, моя головна, напевно, думка цього випуску. Якщо ви в собі впевнені, якщо ви почуваєте себе комфортно в своєму тілі і що ви знаєте, хто ви, що ви, як ви, тоді ви не будете вести себе якось, я б сказала, так, аби привертати чужу увагу і не потрібну вам увагу. Працюйте над собою, думайте, задавайте собі питання, займайтесь рефлексією, промовляйте ті речі, які вас турбують, і обов'язково ви дійдете до якогось висновку особистого, який, можливо, зробить вам легше життя. Однозначно, так як ми людські створіння, такі істоти, ми хочемо бути Ми хочемо подобатися іншим, але коли це переходить якусь здорову межу, то це вже не здорово, як я сказала до цього, сходіть, проконсультуйтесь хоча б. Але якщо ви підліток, то це цілком нормально. Потім, якщо ви нормально дорослішаєте в плані, як це має бути, це має трошечки влягтися. Адже, мені здається, підлітки, ви, я не знаю, чи мене слухають підлітки. Підлітки нестабільні емоційно, ще із самооцінкою дуже багато хто балується. Кажу по своєму досвіду, не те, що я ніколи не була підлітком, це було не так давно. Тому я знаю, що це таке. А це було все. Це було все, що в мене було в голові, всі мої думки. Як ви бачите, коли я говорю від балди, це не 30 хвилин, це не 40, це не 50. Адже я прихильник якоїсь короткої, структурованої думки. Я не можу довго, вибачте, говорити о том, що вже сказано. Коротше, це було все, що в мене є. Я була дуже рада, що ви мене прослухали. Якщо ви дослухали до цього моменту, підписуйтесь на мій подкаст-аккаунт в Інстаграмі. Там дуже багато цікавого, те, що, ну, то, що може і не... Коротше, там багато цікавого і красивого. Переходимо, підписуємося, ставимо вподобайки всюди. І я всіх люблю, цілую. Сподіваюсь, ви гарно провели час. До зустрічі в наступних випусках. Па-па!